Всім привіт! Мене звати AENITA, я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, е- сьогодні малося вийти відео про ось цей чудовий зелений макіяж, але е- мій мікрофон вирішив мене підставити і не записав так, як треба звук. І тому цього відео сьогодні не буде, воно буде, можливо, трішки пізніше, коли в мене знову з'явиться настрій зробити такий яскравий макіяж, повторити його і зняти це на відео. Але все ж таки макіяж готовий, тому треба його десь використати. Я вирішила зняти сьогодні відео про свою квартиру, в яку я переїхала в березні. І зараз, зараз уже в нас квітень, я переїхала сюди в березні, тому я проживаю тут уже десь приблизно місяць. І, і трошечки облаштувала тут так, як мені зручно, і вирішила показати вам це. В першу чергу я, звісно, знімаю це для себе, щоб, знаєте, запам'ятати цю квартиру такою, яка вона ось є зараз, тому що я в будь-якому випадку рано чи пізно з'їду звідси, е- і мені хочеться запам'ятати цей, цю частину мого життя, е- і тому я знімаю це відео про цю квартиру, ось якось так. Я з дверей в свою квартиру, тут трошечки так все, знаєте, неакуратненько, все тут так висить, але то такий стиль, у мене такий стиль відео, щоб все було супер неакуратно, так задумано. Коли ми заходимо в двері, відповідно, ми з вами бачимо ось таку квартиру. Моя міні-квартира <laughs> складається з такої кімнати величезної, в ній трошки хаос, ну зараз все по порядку. І з такої маленької, якби, окремої кімнати, в якому стоїть ліжко, і мені дуже подобається ця кімнатка з цим ліжком, тому що тут дуже круте таке вікно. Ну, знаєте, прям, не знаю, мені якось дуже тут класно, і ліжко дуже велике, я на ньому дуже зручно спати. Давайте почнемо все ж таки з цього боку кімнати. Тут у мене стоїть моє взуття. Така поличка для взуття, якийсь віничок, якийсь пакет для грязної білизни, ну, грязної, грязного брудного одягу, який потрібно постирати. І тут мої два смітнички, тут ще поличка з пакетами, <laughs> ціла поличка, так, е, відро, ну, в принципі, знаєте, такі речі, які просто потрібні, щоб були в квартирі, вдома. І тут моя така невеличка кухня, дуже зручна, дуже прям супер-пупер. Е, всякі шухлядочки тут є з різними тут всякими смаколиками, е, чай, кава, тут в мене посуд стоїть, в мене його небагато, там всякі крупи і ще якісь додаткові штуки, які лежать в запасі. Тут у мене лежить косметоз, яким я користуюсь, так як умивальник тут один, А ванна, точніше душова, вона знаходиться за двер'ю, і вона йде як нібито спільна на чотири кімнати, і туалет так само, тому я не можу там зберігати свої доглядові речі і їми там користуватися, бо ну, там якби не то, що багато людей, але іноді хтось приходить, може хтось щось взяти чиєсь, тому краще там не залишати. Я користуюсь цим всім тут. Тут доглядові саме для обличчя, тому що для душу я зберігаю ось там, і коли йду ось там, в цій поличці, в другій, і коли йду в душ, то беру цей кульочок і вже в душі миюсь і забираю сюди назад. А, власне, тут у мене догляд для обличчя, для зубів, зеркальце, моя пов'язка на голову, ну нічого особливого. Зараз я ось цією колекцією Innisfree користуюсь, тому що в мене трошки, знаєте, обличчя поприщилось. Не знаю, можливо, просто весняний сезон настав і в обличчя таке шкіра вирішила трошечки так змінитися. Тому користуюсь зараз цією штукою. І тут в мене, тут в мене все для лінз, якісь засоби і воск для бриття, всякі штуки, щоб сушити волосся і закручувати. В принципі, на цьому все. Тут умивальник, все, щоб помити посуд, якось так. Тут у мене такі, знаєте, шухлядка, в якій заховано щось не дуже гарне. Це маленький холодильничок, так, він так вмонтований. Тут у мене ложечки, вилочки і там всякі для прибирання штуки лежать, тому, в принципі, на цьому все. Тут у мене, е, я сушу тут свій, свій посуд. Тут полотенце, рушничок, щоб витерти руки. Ой, він якийсь занадто брудний. Не буду вам його показувати. Тут в мене поличка, де зберігається такий більш великий посуд. Тобто сюди поставиться каструля, яка ось там стоїть, і сковорідка. Знову ж таки, посуду в мене небагато, тому, в принципі, в мене немає такої проблеми, що, боже, де мені це все зберігати. Тут у мене зберігаються всякі засоби доглядові і невеличка, моя невеличка, боже, аптечка ось. Тут бритва, мої прокладки і ось цей пакет, який я ношу з собою в душ. В принципі, на цьому все. Якісь косметички ще додаткові, ну таке. Тут у мене зберігається, як я називаю, запас. Це запас косметики, в основному, точніше не в основному, а тут тільки доглядова, запас доглядової косметики. Дечим із цього я вже користувалася, дещо я ще не використовувала взагалі. Тут ще ватні диски лежать в запасі, ну, знаєте, масочки, всякі кремушки, всякі таке, те, що коли там закінчиться в цій поличці, то я візьму звідси нове. Ось і все. Ось це в пакетику у мене лежать такі невеличкі рюмочки.
Рюмочки рибки. Зараз я вам навіть одну відкрию, покажу. Ось такі. Е, я думаю, що в багатьох людей в Україні, з України вдома є, вдома у бабушки, знаєте, е, є ось цей сервіс з цими рибками. І як ви бачили, в мене є, ось тут у мене стоїть главна велика рибка, я в ній зберігаю воду, наливаю собі в цю скляночку, п'ю воду, е, в принципі, і в мене є також ці рюмочки до цієї рибки. Не знаю, мені просто подобається, якось прикольно, смішно. Тут я валізки свої зберігаю, рюкзачок для подорожей, якась достка, вона просто тут сохне. Е, знову ж таки, вікно, у мене ніякого такого особливого вигляду, виду з вікна нема, але ну, такі, знаєте, старі будиночки тут, і тому вони трошки так пошарпані вже життям, дощами цими постійними німецькими. Ось якось так. Тут, до речі, зараз лежить ось цей мікрофон, який просто вбить його мало. Е, так, основна частина, зона, в якій я проводжу найбільше часу, це мій робочий стіл. Е, стілець, який мені не дуже подобається, я маю надію купити собі якийсь інший, але ладно, хай буде хоча б такий поки що. Е, і основний стіл. Тут у мене завжди лежить ноутбук, і тут у мене завжди лежить мій планер. Е, зараз я сьогодні планую позайматися англійським, тому тут лежить все для англійського. І я собі купила, знаєте, ось такий project book на десять штук, тому що в мене вже є шість проєктів. Не всі я дуже активно веду, але деякі з них досить активно. Деякі з них все ж таки веду, деякі просто я придумала, але поки що не придумала, як це реалізувати в життя. Але, в принципі, я хочу записувати сюди, вести цей десять Project Book, цей, не знаю, мені чомусь так стало цікаво, я його собі купила, хоча ще поки що не веду. Але він в мене лежить тут, знаєте, щоб він був на видному місці. Ось, коли я сьогодні позаймаюся англійським, я всі ці книжки заховаю ось сюди. Тут у мене така, знаєте, навчальна зона. Тут у мене мої книжки з німецької, такий пенал для всякими штуками. Тут ще якісь всякі штуки, якісь ще списки, якісь ще невеличкі блокнотики. Це малюнки, якими я зараз займаюся активно. Тут ще якісь гроші. Е, ось так. Окуляри мої, бо я їми користуюся вдома, а на роботу ходжу в лінзах. І в цій поличці у мене знаходяться, знаходяться такі штуки для зйомок, штативи всякі різні, прапор там величезний. Ну, не дуже, але великий прапор. Я думала його повісити десь на стіну, але поки що не придумала, в якій конкретно частині кімнати це зробити. Тому я ще в роздумах. Мої всякі наушнички, половина з яких поломана, і тут мої документи і мій гаманець. В принципі, все. А це, до речі, фото моєї племінниці. І...
Ось так, підвигаємо стуло назад і переходимо до ще мого улюбленого місця в цій кімнаті. Це ось ця суперкрута шухляда. По-перше, вона не дуже крута тим, що вона дуже шатається, тому що там ззаду треба прибити ось цю досточку. І просто в мене, знаєте, нема молотка, немає гвоздів, і я все намагаюся десь знайти і купити, але немає часу, щоб шукати. Але з цього тижня в мене вже буде трошечки такий графік роботи не дуже такий плотний, як на минулому тижні, тому, думаю, я цим займуся. <clears throat> Тут у мене зверху стоїть косметика, якою я користуюся зараз. Якщо ви хочете прямо побачити відео про ось цю косметичку, то напишіть мені про це в коментарях, я обов'язково про неї зніму відео. З часом я тут щось змінюю. Зараз тут стоїть в мене ще ось цей крем, який я хочу закінчити, але він дуже його багато. В першій верхній шухлядці у мене лежить косметика, вся, вся остальна. Тут палеточки, тут всякі бронзери, рум'яна, всякі штучки непонятні, тут для манікюру, тут мої парфуми, тут ще якась коробочка, там ще косметичка. Якщо ви от знову ж таки хочете побачити про це відео, то напишіть мені в коментарях, я зніму більш детальніше про весь свій косметоз, бо в мене його, як ви бачите, дуже багато. Далі тут у мене лежать мої штуки для малювання і скраббукінгу. Ось в цій частині для скраббукінгу всякі наклеїчки, штампи, штемплі, всякі е, якісь ручки, якісь скотчі декоративні. Тут лежить вишивка, якою я зараз е, займаюся. Вона зимня, але <laughs> я її вже почала і хочу її закінчити. А тут в цій частині е, більш таке для малювання, тобто олівці, знову ж таки, фарби, е, ще якісь гуашеві фарби, якісь кісточки тут лежать, тобто пензлики. Е, тут все таке для малювання. Е, і в наступній так, поличці, в наступній поличці в мене лежить, лежать саме всякі скетчбуки і книжки, журнали, альбоми і всяке таке. Це мій маленький блокнотик з цілями. Це два скетчбуки, якими я зараз займаюся дуже активно. Тут різні, різний папер, різні скетчбуки, якими я, ну, планую, які я планую, в яких я планую малювати <laughs> найближчим часом. Боже, не можу підібрати слова. Тут ще ось такі всякі стікери. Потім у мене тут є книжка, яку я взяла в бібліотеці. Це, до речі, закладка, яку зробила моя племінниця. Іван, Іван Багряний Тигролови. Я дуже хочу його почитати, але немає просто часу ні на що. Це мій особистий щоденник такий, знаєте, з різними тут записулями моїми. Ну, він так, трошки, трошечки він тут заповнений, але дуже мало.
І іноді я щось в ньому записую, коли вже так припече, припече мене життя, тоді я починаю щось тут писати. Тут у мене також є знищ цей щоденник лежить. Е, зараз нічого не роблю, але раніше робила досить багато, постараюся до нього приступити як можна швидше. І я купила собі ось такого величезного кобзаря. Я хочу насправді поставити кобзаря і деякі свої книжки, підручники десь тут зверху на цю поличку, але е, поки що не знайшла, як, як, як це зробити краще, тому воно стоїть, лежить поки що все тут. Це кобзар, він такий прям супер гарний. Не знаю, мені, мені хочеться, щоб у мене був кобзар, тому я притягнула, привезла його з України. Ось якось так. Це тут мої to-do листи, в принципі, нічого, ви вже, мабуть, їх бачили, можливо, ні. Е, так, і тут лежать мої всякі е, штуки, які я вже намалювала, які я вже розфарбувала, і, і всякі штуки для шиття, тут нитки якісь, це, це взагалі для полички цієї, тут якісь величезні наклейки, ще якісь штуки, ну, тут всяке таке непонятне, накидане, знаєте. Так, ну тут в цій кімнаті, в принципі, в мене просто стоїть ліжко і мої дві суперкласні м'які іграшки, як подушки я їх використовую. І, в принципі, все. З цього боку це в мене те, що треба викинути, це ці коробки, валіза, яку я зламала. І цей матрас, я спочатку хотіла його викинути, але потім вирішила оставити. Іноді я його, знаєте, ось тут розстеляю і дивлюсь на тут якийсь фільм або щось таке, і щось їм, бо на ньому можна їсти, а на ліжку їсти не можна. Ось моя така уютна зона. Е, і, власне, шафа залишилась. Нам залишилось подивитись тільки шафу. Тут я в шафі. Е, і почнемо ми з ось цієї частини. Тут у мене на верхній полочці творчі матеріали всякі, якими я рідко користуюсь, але користуюсь. Е, тут у мене всякі труси, лівчики, носки. Е, тут у мене всякі для, типу, заколочки всякі, якісь прикраси, сережки і тому подібне. У мене є ще ось така гра прикольна якась, але я ще поки що в неї не грала. Е, це штуки для... Ой. Це штуки для волосся. Коли я розчісуюсь, використовую ось цю штуку, а цю після того, як помию голову. А це такий термозахист, тому що зазвичай я беру фен, сюди його вставляю і в це зеркальце сушу волосся. І так само, якщо я там щось підкручую, то теж. Тут якісь мої такі сумочки, але більш літні, і якісь такі шалики, всяке таке накидано. Ну, в принципі, тут нібито хаос, але я можу в цьому хаосі розібратись. І на нижній поличці в мене стоять мої розфарбовочки, ще якісь тут журнальчики, мій закінчений скетчбук, Так, і тут іще є мої іще якісь скетчбуки, які я поки що не буду їх малювати в них, вони просто стоять, знаєте, на майбутнє. Е, ось так. В принципі, на цьому, в цій частині шафі все. І тут у мене частина з одягом. Одягу у мене не так багато, ну тобто ось це все, що висить. Е, причому тут у мене висять навіть мої штани і юбки, ось на такої, на такій вішалці. Тут висить моє пальто. І тут весь інший одяг, дещо більш таке тепле, більш, дещо більш таке прохолодне, як нібито, е, ну, більш легке на, на літо, на весну. Ось рубашки мої улюблені, вишиванка така в мене є, дуже така яскрава, прикольна. Е, і все, в принципі, з одягу. Тут у мене рушнички, це пакет передать моєї сестрі, там у мене стоїть коврик для йоги, е, спортивний одяг, яким я зараз користуюся, якісь піжамки, кофточки, ну, всяке таке, знаєте, ще трошки накидано, але, в принципі, одягу небагато. Е, і тут у мене лежать постільна білизна, ще одна така додаткова. Тут лежать зимні речі, тут ось така подушка для подорожей. Там моя така прям суперзимня піжама і суперзимній одяг. І рушник чистий ще один додатковий. І на цьому все, в принципі, ось так у мене все, все розподілено. В принципі, на цьому все. Ось так у мене все розподілено в моїй кімнаті, розкладено, трошечки хаотично, десь трошечки сміття якось в цьому куточку з цими коробками, але, на жаль, тут в Німеччині не все так просто сміття. Ну, напевно, навіть не на жаль, а на краще, що сміття, так, знаєте, викидають е, цивілізовано, да, підконтрольно. Е, тому що ти не можеш просто в будь-який день викинути величезну валізу. Ні, її треба викидати в якийсь конкретний день, в конкретному місці і тому подібне. Тому е, вона поки що тут стоїть, і я маю надію, що найближчим часом я позбудусь цього. Е, ось така в мене кімната. На жаль, єдиний мінус в ній це те, що все ж таки душ і туалет знаходяться окремо, хоча це просто, знаєте, типу сусідні двері, але все ж таки мені треба вийти, і все ж таки я не можу там залишити свої якісь речі, тому що їх можуть просто взяти або використовувати їх всі. Тому це не дуже зручно, але в принципі я вже до цього звикла і це мені абсолютно ніяк не заважає. Мене втішає те, що я знаю, що я тут не назавжди, а просто на деякий час в цій квартирі, можливо, десь на півроку, думаю, що не більше, ніж на півроку. Через півроку я вже буду точно думати, можливо, кудись з'їжджати.
А поки що все на цьому, на цьому поки що все. Ось якось так щось запуталось в словах. І я, знаєте, дуже багато говорю, і вже так голос трошечки сідає, пропадає. Ми з вами побачимось обов'язково в наступному відео. І якщо вам сподобалось це відео, то поставте йому лайк, підпишіться на канал, ну ви знаєте, як завжди. І всім пока, до скорої зустрічі!